Я, я реально не уявляю, щоб сидить американець і таке: "А давайте ж послухаємо про сатанізм в Україні". Ну, але окей, ні, про сатанізм в Україні, в принципі, я уявляю, давайте ж послухаємо про сатанізм. Але, але, ну, ну Новінський же нудний, Новінський же ж заряджає оцю всю дуже нецікаву балалайку, і навіть Такер Карлсон ніяк не врятує. Ну, вам було б цікаво це слухати?
Что является базой для украинской государственности?
So what is the base for Ukrainian sovereignty?
Это декларация о государственном суверенитете, в которой записано, что Украина, как независимое государство, будет иметь внеблоковый статус и никогда не будет присоединяться ни к каким-то военным альянсам.
It's actually the Declaration of Sovereignty, where it says that Ukraine will have a non-aligned status, so it will not be part of a bloc.
На основании этой декларации принималась Конституция Украины. Но когда в две тысячи восемнадцатом году во время предвыборной кампании бывший президент Порошенко
But in twenty eighteen, during the election campaign, Poroshenko, the former president, he made changes to the constitution regarding the Ukraine's desire to join NATO.
провел свои изменения в Конституцию
This contradicted the basic declaration when, in the beginning, Ukraine made the declaration to be sovereign and independent.
о том, что стремление Украины быть в НАТО. Это полностью противоречило той базовой декларации, которая принималась при э, начале государственного, э, государственного суверенитета и независимости Украины.
Ви уявляєте американця, який це буде слухати? Ну, на повному серйозі. Ну, ви уявляєте цю людину, якій от, от взагалі не похер те, що говорить Новінський. Але питання в тому, що зараз Росія дуже активно заряджає всі свої балалайки, все, що може, випускає їх одночасно. Особливо це вбили Портнова, і я згадувала про Мураєва. Я згадувала Мураєва і порівнювала, що вони говорили один і той же текст у, на початку двадцять другого лютого у моєму четверговому етері. Підіть, подивіться. І дивіться, я закінчила свій етер, ввімкнула YouTube, а мені YouTube каже: "Мураєв стрімив в четвер одночасно з тобою". І я така думаю: ну конкурент. І я заходжу, а Мураєв там теж, і те ж саме, що і Новінський, про суверенітет говорить, теж слово в слово.
Попытка втянуть в Североатлантический альянс Украину, хотя Украина брала на себя обязательства, подписывая и принимая декларацию о суверенитете до того, как получить независимость от Советского Союза, да, и стать суверенным государством, брала на себя обязательство быть неблоковым, нейтральным, безъядерным государством. И попытка изменить этот баланс, да, и стала основополагающей причиной, которая привела к военным действиям на ее территории.
Як так виходить, що дві балалайки, очевидні кремлівські балалайки, Мураєв в одному відео активізований у четвер, а Новінський в іншому відео активізований теж десь приблизно у четвер, в різних обставинах? В одному випадку Мураєв просто говорить зі своєю аудиторією, а в іншому випадку Новінський говорить вообще з американцями, намагається американцю понятными словами объяснить, почему Україна вообще в НАТО не може. Як вони оце от декларація про суверенітет і так далі? Звідки у них цей текст настільки дослівно написаний? Причому Мураєв, він коли Він коли підводив до цього тексту, я прямо сиділа, я така, знаєте, от як Лесики ще віршики в садочку не вчить, але я от розумію, що, скоріш за все, коли він буде виходити на сцену, ставати там посередині і розповідати, я буду така: ну, ну давай, ну давай, ну давай. От як от слухаєш Мураєва, ну що ти хочеш сказати, ну скажи уже, ну давай, ну скажи уже, ну ти що ж сформулюєш?
Если вы помните, до начала украинского кризиса, я имею в виду его самой, наверное, яркой фазы, которая началась двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года, я имею в виду полномасштабных военных действий, да, предшествовала попытка э, договориться между российским президентом Владимиром Путиным и на тот момент президентом Соединенных Штатов Америки э, Джозефом Байденом. У них была встреча в Женеве, она была достаточно продолжительная, и если вы помните, Российская Федерация, да, выставила свои ультимативные требования по формированию новой мировой архитектуры безопасности, и,
І, е, і що ж це за нова мірова архітектура безопасности? Октябренок, ти можеш якось понятніше, у тебе тупа аудиторія, реально, у тебе тупа аудиторія, що за архітектура безопасности? І далі воно ото про суверенітет і декларацію. Такі слова його глядачі навіть не запам'ятовують. Це надто складні слова для аудиторії Октябренка. Але він ото на дві години сів, зарядив. І, в принципі, у них по тезам одне і те ж було. Що, ну, от, що зручно зараз з цими спікерами, так це те, що йде Новінський к Такеру Карлсону, чи там Мураєв кудись іде, чи він просто сидить, чи там, господи, як його, хто там, Пальчевський, чи Діана Панченка, чи вони всі говорять один і той же текст, один і той же декларація, суверенітет, позаблоковий статус.
безусловно, одной из частей это было расширение НАТО, в том числе в сторону границ Российской Федерации, да, и э, попытка втянуть в Североатлантический альянс Украину, хотя Украина брала на себя обязательства, подписывая и принимая декларацию о суверенитете.
Давайте на цьому завершимо, і тому що мені хочеться поговорити ще про свободу слова. Ну, тобто, навіщо я вам все це показувала? Я хотіла вам показати, по-перше, що зараз активізують всіх балалайок, до яких можуть дотягнутися, тому що насправді вибір не такий великий. Тому і Новінському, і Мураєву знову доводиться дригати ногами в этом кабаре. А більше того, активізують от Такера Карлсона, якого, в принципі, показують як того, у кого немає взагалі вибору гостей. Він, ну, жомова яма Киви має шанси отримати а, варіант інтерв'ю. І головне, що всі вони говорять один і той же самий текст і говорять різними мовами. Вони дуже активні в Твіттері. В Твіттері англійською мовою поширюється дуже багато антиукремлівської, антиукраїнської кремлівської крінжі. Ми зараз про це теж поговоримо, тому що є і наші союзники, які цьому дуже активно протистоять. Але, ну, я трошечки подивилася Мураєва, не могла собі відмовити у цьому задоволенні, і він дуже цікаво розповідав про Скорбь и то, что мы все больные, и про стандарты B B C.
Большинство нормальных людей скорбит вместе с семьей, родными и близкими. Я, конечно, честно скажу, начитался огромное количество комментариев и понял, что страна бесконечно больна, в ней бесконечное количество нездоровых людей, да, и это заслуга украинской власти и той информационной политики, которая проводилась, начиная с две тысячи четырнадцатого года.
Страна больна, но зрителей Мураева Мураев вылечит.
Я очень надеюсь, что большинство из моих земляков, да, скоро выздоровеет. Я понимаю, что на них влияет и единый марафон,